Капеланське благословіння на двадцять дев'яте вересня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус розповідає притчу про злих виноградарів. Коли господар насадив виноградник, виростив його, обніс е, таким парканом добрим і дав виноградарям поратися, щоб вони в свій час плоди б давали. Але коли прийшов час плодів, Господь посилав слуг, а вони з них знущалися і плоди не давали. І одних послав, вони побили і вигнали, інших збезчестили. І в кінці послав сина свого, думають, посоромляться, але вони його вбили. І ви знаєте, і результат тої притчі, що пошле військо господар і вигубить тих виноградарів, а виноградник дасть іншим. У нашому житті притча – це образ, і нам дає щось, да щось порівняти в своєму житті. І для мене, знаєте, ці виноградарі і цей виноградник, от виноградник – це наша совість людська. І Господь дав, дав кожному нам совість. І я її можу, можу перебувати в гріхах, своє життя мати як своє, а не Боже, і постійно вбивати совість. Тобто Господь завжди посилає совістю мені підсказати, де я правильно вчиняю, а де неправильно, де мої прагнення правильні, а де неправильні, де мої бажання а, святі, а де грішні. Але коли я хочу згрішити, коли я хочу насолодити або задовольнити свою пристрасть, то я завжди тоді вбиваю свою совість. Тобто її перекручую, думаю, ні, це мені можна зробити, і це мені проститься, і це моє життя, і це моя потреба життєва. Що я тільки не придумаю, коли буду задовольняти, або виправдовувати свої безсовісні вчинки, або задум, або прагнення. Але саме цим я вбиваю тих посланців, свою совість. Але коли я вб'ю свою совість, тоді я і я себе вб'ю. Тобто, ви коли-небудь бачили людину зовсім безсовісну?
Хто вона? Вона вже мертва, хоча ще існує. І можна подивитися навколо нас, навіть під час цієї війни, подивитися людей, які таким чином вбили собі совість і стали такими, знаєте, ми називаємо, може, іродами, да, які вже не мають нічого святого. І вони вже себе вбили. Але совість наша для того, щоб її не викручувати, не пригнічувати, не вбивати, а навпаки зростити, щоб вона була така чутлива, якісна, тендітна. І тоді, живучи по совісті, ми завжди будемо давати гарні плоди і в свій час. Амінь.